До нас звернувся власник автомобіля Kia Cerato з зауваженням, що вона не заводиться і не працює на бензині. На газі він казав, що вона ще працює, на бензині майже взагалі не працює. І ми почали діагностику. Діагностику спроби завести машину на бензині, але вона не дуже погано заводиться, вона взагалі не заводиться на бензині. А потім взяли сканер мультимарочний Autel, щоб подивитися, які помилки є в пам'яті блоку керування. Помилок нема. Потім почали діагностику по нашому чек-лісту. І першим кроком це перевірка наявності іскри запалення. Іскра є. Включимося газовому комп'ютеру і подивимося, якщо є оберти і сигнал на бензинові форсунки під час прокрутки стартером двигуна. Начало. Заработало! Дивились, що у нас є іскра, у нас є оберти, у нас є сигнали на бензинові форсунки. Це означає, що працює датчик коленвала, що працює блок керування бензином. В нас підозра, що нема палива, так як ми, машина ну, дуже швидко завелась і просто на газу. Тобто в системі є можливість аварійного запуску на газу, і на газу вона запустилась. Це означає, що при зміні палива машина заработала. Будемо дивитися, чому не бензину. Бензина може не бути в більшості випадків із-за проблеми з бензонасосом, що він сам не працює, або не працює, або нема живлення на бензонасос, тобто там запобіжник перегорів, реле бензонасоса згоріло, або щось з проводкою від блоку керування до бензонасоса, але щось з паливним трубопроводом. А дуже швидко на цій машині зручно подивитися, приходить ли живлення на бензонасос. Зараз ми розберемо сидіння і, і подивимося.
Ого. Какой сюрприз. Не заводской. Угу. Демонтували ми блок паливного насоса з баку і подивились, що до нас тут вже були якісь майстри. В нашому випадку є надія, що бензонасос цілий, а от хтось тут питався вже ремонтувати. І отакі помилки. Воно ніколи отакі шланги ще з такими хомутами в бензонасосі не ремонтується. Я так думаю, що цей тиск бензину, він просто, просто не доходив до бензинових форсунок, бо це не бензина, не, бен, не маслостойкий, не бензомаслостійкий. Це газовий шланг засунули бензин. Він вже весь розбух. Ну як так? Ну як так? Що за люди? Під час роз... дальнейшего розбору у нас репнув ще оригінальний пластиковий шланг, трубка. Ну, це означає, що воно потребує повної заміни. І в цьому випадку, якщо ми сюди вже полезли, не поміняти бензонасос, ну це якесь неправильно по відношенню к клієнту. Тобто ми міняємо фільтр. В комплекті з фільтром вже йдуть нові пластикові трубки. І замінимо ще бензонасос, щоб ще на якісь там сто п'ятдесят двісті тисяч сюди більше не лазити. Ну і пробуємо, що нам? Це еще ничего не означает. Давай, що пробуємо ще раз, да?
Да.
Тра-та-та-та-та-та. Хе-хе-хе, на, я подсвечу. О, є оберти, а ну, газанем. Да, и чеканем.
Так,